Друзі, багато хто зараз займається хоями, але я вам покажу ось таку величезну хою у ботанічному саду. Подивіться, яка вона велика, громадна просто. Скільки у неї, ну, стовбур це не її, це ж ясно, а от у неї такі от листочки красиві. Це хоя карноса. Якась курноса хоя. Тут дві хої. Я думаю, їх видно тільки коли вони квітнуть. Але листочки такі, бачите, варієгатні. Коротше, <laughs> якщо ви створите хороші гідні умови для вашої хої, вона у вас буде ось така велика, яка у цьому ботанічному саду. Хоя взагалі дуже красива, росте таке цупке листячко. Дуже красива рослина.